Привіт, мої дорогі кулінарні пригодники! Ви на каналі Кулінарні Пригоди, і сьогодні ми готуємо справжній шедевр французької кухні – апельсинові млинці креп сюзетт. Це тоненькі і ніжні млинці з апельсиновим соусом, який додає їм неймовірного аромату та смаку. У цьому відео я покажу вам, як легко приготувати цю вишукану страву вдома. Для приготування апельсинових млинців нам знадобляться такі інгредієнти: 300 г борошна, 30 г цукру, 2 яйця, щіпка солі, 400 мл молока. Не забудьте про 50 г вершкового масла, яке потрібно розтопити, 1 столову ложку апельсинового соку і 2 чайні ложки апельсинової цедри. Якщо у вас є лікер Grand Marnier, можете використовувати його для соусу, але якщо ні, підійде звичайний коньяк у поєднанні з апельсиновим соком і цедрою. Спочатку приготуємо тісто для млинців. Беремо яйця, додаємо дрібку солі і злегка збиваємо їх віночком. В окремій мисці змішуємо борошно з цукром. До цієї суміші додаємо збиті яйця і поступово вливаємо молоко та розтоплене вершкове масло, одночасно перемішуючи масу до однорідності. Добре перемішане тісто накриваємо харчовою плівкою і залишаємо при кімнатній температурі на 2 години. Це важливо, щоб тісто стало ніжним і без повітряних бульбашок. Поки наше тісто відпочиває, будемо готувати соус. У невеличкій каструлі заєднуємо 150 мл апельсинового соку, 50 г цукру і цедру половини апельсина. Додаємо 2 чи 3 щіпки цедри лимона для свіжості. Доводимо цю суміш до кипіння і уварюємо протягом 3-4 хвилин, доки соус трохи загустіє. Після цього вимикаємо вогонь і додаємо 100 г вершкового масла. Добре перемішуємо і вливаємо 2 столові ложки коньяку. Тепер, коли все готово, приступаємо до випікання млинців. На розігріту пательню виливаємо трохи тіста, розподіляємо його тонким шаром і запікаємо з обох боків до золотистої скоринки. Подаємо млинці, склавши їх трикутниками, і рясно поливаємо нашим ароматним апельсиновим соусом. Дякую всім за увагу і за те, що були зі мною на сьогоднішньому кулінарному пригоді. Сподіваюсь, вам сподобався цей рецепт і ви відчули атмосферу французької кухні у себе вдома. Не забудьте підписатися на мій канал Кулінарні Пригоди, ставте лайки та пишіть коментарі. До нових зустрічей на нашому каналі.